Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Так, сьогодні розпочинаю блог з того, що будемо будувати тепличку. А, томати вже ростуть, томатам вже, ну, тижні, напевно, та, мабуть, вже почти місяць. Це ті томати, які я пікірувала. Тепер для них треба зробити хатинку. А, тож, ми сьогодні розпочинаємо. Закупили вчора ми матеріали. А, матеріали у нас вийшли на чотири тисячі шістсот, це буде дерево, бо ми все робимо з дерева, ось, і е, таким чином будемо будувати. І весь процес потихеньку я буду вам заснімати, ділитися з вами тим, як ми це робили. Можливо, хтось захоче зробити тепличку своїми руками, бо це все-таки набагато дешевше і е, по якості буде краще, бо робимо для себе. Поки що наша тепличка виглядає ось так. Вона буде мати у нас розміри чотири на чотири. От, значить, зараз ми приносимо всі доски, спочатку зносимо їх, і потім вже буду далі вам відзнімати весь процес. Значить, наша задача зараз поставити а, хоча б каркасик сам, а далі вже а, якраз е, дочекаємося зарплатні, купимо вже плівочку саму і в кінці місяця вже покриємо все плівочкою. Ось така в мене буде тепличка. Менша тепличка, вона буде трошечки далі туди, а це вже буде більшенька тепличка. Там у мене буде під огірочки, я завжди там вирощую огірки, зелень, редиска, поки є час, да, до огірочків. А ось тут вже в мене буде під томатики. Так, продовжуємо робити. Значить, отут вкопуємо першу доску, ось так. Це у нас такої висоти вона буде. Якої вона буде висоти?
два и пять на два.
Ага, два з половиною на два. Так, і ось такий ще стовпчик. І далі будемо ще також вкопувати. А це яка доска? Як, е, е, розміри?
Не обрезная, двадцать пять на двести.
Ага, двадцять п'ять на двісті. А оця що стоїть вертикально?
сто на пятьдесят.
Скільки?
сто на пятьдесят.
Ага, сто на п'ятдесят. Оце ми беремо на вертикальні такі опори. Ось. Ну, далі буде, далі будемо показувати. Так, це вже наступний етап у нас іде. Вже ми зробили ось такі вертикальні стовпи і по колу їх скріплюємо ось такими досками. Так, так, ось такий вигляд вже має тепличка. Тут двері у неї будуть ось так. Це у нас вже обрамлення йде для криші, ось так. Ну, тут низ ще ось так у нас зроблений. Грядочки ми ще не робили. Вигляд ось такий.
Вітаю всіх! Сьогодні відео продовжую знімати з приводу теплички. Домовлялися з чоловіком, що закажемо теплицю, ну, купимо плівочку для теплиці вже з зарплатні, але я полазила вчора по сайтах, по інтернету подивилась, пошукала і знайшла плівочку погонний метр сто двадцять мікрон, жовтого кольору плівочка, вісімдесят дев'ять гривень. У нас в магазині сто двадцять гривень такої самої плівочки. І от уявіть собі, наскільки вже буде різниця, да, від двадцяти метрів. Вже плівочка мені прийшла, я її в неділю ввечері замовила. А вона мені вже прийшла, зараз їду на нову пошту її забирати. У нас дуже похолодало, дуже холодно. А, сьогодні вночі з понеділка на вівторок було мінус два, сьогодні з вівторка на середу обіцяють мінус чотири. А, буде відчуватися як мінус сім. Вітряно дуже, сніжок зривається. А на вихідних було плюс двадцять, плюс двадцять чотири. Бачите, такі перепади. Почуваєш себе не дуже так зрозуміло і не дуже впевнено. Ну, поки що роботи на городі ми завершили, будемо чекати тепер тепла, щоб не похворіти. Але нічого, помідорчики ще терплять, все ще буде добре, все одно в такий холод я їх висаджувати не буду. Так, ну що ж, поїхала за плівочкою, далі вам відзніму. Так, продовжуємо ми робити тепличку. Значить, що у нас далі тут? Значить, підготовка для вікон. Ось тут будуть у нас вікна напроти дверей, щоб був протяг. Так, і почали вже ось так обкопувати, для того, щоб потім можна було е, теп-, плівочку е, притримувати. Хотіли спочатку до бруса, але все одно воно буде тягнути з-під брусу е, біля землі, тому вирішили все-таки все одно плівочку треба закопувати. Продовжуємо ось так. А, до речі, ось зробили зверху ось так от е, від, е, отражателем, відбивачем, да, навірно, на українській мові, для того, щоб е, плівка не е, царапалася, не е, шкодилася ось так от деревом, бо воно ж гостре, дерево гостре, тому його треба було чимось нам обробити. Ну, в общем, поки що ось так. Зараз у нас передишка невеличка, і далі будемо продовжувати. Ось плівочка, яку ми будемо використовувати для накриття. Вона є жовтого кольору, сто двадцять мікрон. Рукав ми брали шестиметровий і брали всього, ми брали двадцять метрів із запасом. Ну, будемо зараз накривати, подивимося, який у нас буде відход. Плівочка завжди пригодиться, тим паче така гарна. Прогрівається вона дуже швидко жовтого кольору, синього вона гірше прогрівається, і сто двадцять мікрон, ну, в принципі, нормально для теплиці.
Ось так накрили ми тепличку. Зараз у нас там ще всі стройматеріали всередині. Ще ми тільки-тільки завершили накривати. Ось так. Тут у нас ще буде вікна будуть. Так. Ще не робили дверей. Так. І завтра ось тут зробили, сьогодні зробили скобами, а завтра зробимо реєчку, бо е, треба було ще реєчку, а ми чогось не подумали про це. А сьогодні неділя і їх просто ніде зараз не купити. Ось така вона вийшла в нас. Така жовтенька, гарненька. Ну, далі зараз будемо прибирати всередині. І ще плівка ось у мене залишилася. Ще стільки плівочки можна буде десь її потім а, в господарстві примінити. Ну, ось так, зараз будемо двері робити і а, вікна, не знаю, сьогодні встигнемо чи ні. На вулиці знову холодно у нас сьогодні. І дощі навколо йдуть, і у нас трошки прокапало. Тому будемо двері робити, а може вікна вже трошки пізніше відзніму вам їх. Так, ось такий вигляд має наша вже тепличка. Ми її повністю накрили ось так, да? Тут вже також повністю вже зробили навколо теплички ось так от. Позагортали. Вона така у нас класно натягнута. Тепер це ще завтра поробимо річками. Так, ось вона у мене отак от відкривається. Ось у мене вже дверка є, ось така. Ось такі двері в мене є. Ну і все. Можна буде тепер тут сапати, прокопати трошечки. І ще треба докласти тільки стежечки, і, в принципі, буде вже класно. Хочу купити сюди ще термометр, треба обов'язково. І вже буду бачити, яка тут буде погода, яка буде температура, точніше. Так, ну і все. Отже, будемо, подивимось, як завтра буде у чоловіка із часом. От, то будемо завтра. Якщо час не дозволить, то будемо пізніше трошки. Доробили якраз отут грядочку ось таку вже зробили повністю. Треба мені також її завтра проворушити все тут і вже далі буду заволочу, і буде класно. Ось там у мене, бачите, рядочки з редисочкою в першій моїй тепличці. Так, ну все. У великій залишилося тільки вікно зробити, але будемо це вже робити трошки ми пізніше. Тому ось так, мабуть, на цьому я буду завершувати будів... відео про будівництво нашої теплички. Виставлю її на YouTube відеоролик вже такий, який поки в мене є, а вже коли будемо робити віконечко, я десь вставлю а, в інше відео, вам покажу. От, тому, якщо комусь було цікаво, А, Ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, когось щось ще цікавить. Бачите, поки чоловік сьогодні тут у мене займався тепличкою, підготувала. Перша грядочка в мене під бурячок, а друга грядочка, що я восени закопувала залишки квасолі, кабачків, огірків. Оце, що я закопувала, да, такі в борозночки, оце там буду кабачки садити в цьому році. Там кабачочки посадю, а тут уже посію ці бурячки. Ну і завтра хочу відзняти відео, спробую, з приводу того, що я роблю із часничком. Погода в нас, звісно, сьогодні така прохолодна, вітер холодний, небо таке, знаєте, затягнуте, все время щось там як накрапав дощик, але й дощика як такового не було. Тож, ось так. Всім дуже вдячна, що дивились зі мною моє відео. Тут, звісно, ще треба трошки прибиратися, нічого, все це ми зробимо. Всім бажаю всього найкращого, бережіть себе, всім до побачення і до нових зустрічей.